Усім привіт! Ви на каналі Промова, мене звати Vladee Flava, і сьогодні я вам розповім про шість правил від Ілона Маска для своїх працівників. Це свого роду ексклюзив, тому що ці правила українською мовою ви ніде не знайдете, тому що тільки днями їх злили у мережу. А саме працівник компанії Tesla вирішив оприлюднити лист Ілона Маска, який він надіслав усім своїм працівникам. І там, власне, є ось ці правила. І цей чоловік, забув його ім'я, буде писати тут, цей чоловік вирішив зробити тред у Твіттері. І навіть Ілон Маск відписав на цей тред і сказав, що так, все вірно. Я знаю, що Ілона Маска попаяло, і він останнім часом сильно зашкварився щодо України, але це не скасовує той факт, що він є крутим бізнесменом, керівником і власником провідних компаній. Тому беріть нотатки, зупиняйте це відео в потрібному вам місці і записуйте. Гадаю, вам сподобається. Ще повинен сказати, що у цих правилах часто фігурує слово «мітінг». Я вирішив перекладати його як «нарада». Тому що мені здається, що для нашого суспільства це слово більш підходить, аніж зустріч. Бо йдеться, власне, про робочу зустріч онлайн чи офлайн, а ми знаємо, що у нас звикли збирати саме наради. Тепер поїхали. Перше правило. Уникай великих нарад. Такі наради марно витрачають дорогоцінний час та енергію. Вони відбивають бажання дискутувати, люди більш стримані, аніж відкриті, і не вистачає часу, щоб дати змогу висловити думку усім охочим. Не організовуй такі наради, поки не впевнишся, що вони будуть корисними для всіх запрошених. Друге правило. Залиш нараду, якщо ти не привносиш щось. Якщо на нараді не потрібні твій внесок, твоя оцінка і твоє рішення, то твоя присутність там не потрібна. Залишити нараду не є грубістю, а ось марнувати час людей є. Третє правило. Забудь про ієрархію. Спілкуйся з колегами напряму, не через супервайзерів чи менеджерів. Швидкі комунікатори швидше приймають рішення. Швидке рішення – це конкурентна перевага. Четверте правило. Будь зрозумілим, а не розумним. Уникай безглуздих слів і технічного жаргону. Це сповільнює комунікацію. Вибирай слова, що є лаконічними, ближчими до суті і легкими в розумінні. Не створюй враження розумника. Будь продуктивним. П'яте правило – відмовся від постійних нарад. Немає безглуздішого способу марнувати час інших. Використовуй наради для колаборації, швидкого вирішення проблеми і вирішення нагальних проблем. Але щойно проблема вирішена, наради вже не потрібні. Більшість проблем можуть бути вирішені без наради. Замість неї ти можеш надіслати повідомлення, надіслати імейл або запитатись у чаті. Не відривай колег від робочого процесу без нагальної потреби. Шосте правило. Пам'ятай про здоровий глузд. Якщо правила компанії не мають сенсу, не сприяють прогресу або не підходять твоїй конкретній ситуації, уникай сліпому слідуванню правил. Дотримуйся принципів.
а не правил. Ось такі шість правил від Ілона Маска для своїх працівників. Сподіваюсь, вам була корисна ця інформація. Якщо так, то напишіть про це в коментах. Якщо вам сподобався такий формат відео і ви хочете бачити більше таких відео на каналі, теж напишіть про це в коментах. Не лінуйтесь, напишіть. І поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо не підписані, і зрештою поширте це відео своїм друзям. Це дуже допоможе для просування каналу. І, до речі, дякую усім патронам, які підтримують канал фінансово. І вас теж закликаю долучитись. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!